Отже, друзі, всім привітики! Хочу сьогодні вам розповісти, як перейти на EU-1, EU-2 безпечним способом з EU3, EU4. Що потрібно зробити? Все дуже просто. Просто зареєструвати аккаунт на EU1, EU2 та потім запросити до друзів та кинути до взводу. Отже, зараз ми заходимо на EU1, тобто на той аккаунт, який у нас зареєстрований на EU1. Зараз я хочу вам довести те, що насправді на EU3 я зайти не можу. Не можемо зайти. Вибраний сервер недоступний для вашого облікового запису. Виберіть 1 та 2 EU. Вибираємо EU1, заходимо на EU1. А доки завантажується гра, під цим відеороликом буде розіграш 3000 золота та буде 6 переможців. А отже, що тобі потрібно зробити? Просто підписатись на канал з усіма сповіщеннями від цього каналу, протиснути вподобайку та написати коментар із своїм танковим нікнеймом. Що ти думаєш про цей відеоролик? Отже, друзі, розпочинаємо. Перше, що вам потрібно зробити, це додати свій аккаунт до друзів. Ви можете навіть додавати його із того аккаунту, який ви щойно зареєстрували, для того, щоб перенести. Отже, ви додаєте цей аккаунт до друзів, потім натискаєте «Сформувати взвод». Звідси виходити не потрібно, швиденько відключаємось. У нас є в середньому 2,5 хвилини. Від'єднуємось від сервера. Від'єднались від сервера, швиденько, швиденько прописуємо свій танковий логін та пароль на EU3. Вибираємо третій сервер. Відразу вибирайте той сервер, на який ви хочете перейти. Але можете спробувати навіть без вибирання серверу та просто перейти. Натискаємо вхід. В Телемарті зараз хороші знижки на ігрові, мишки та інші товари для геймерів, навушники, крісла, клавіатури і багато чого іншого. Переходьте за посиланням в описі та в коментарі в закріпленому і обирайте щось для себе. Входимо до EU3. До речі, розробка модпаку досі триває, але скоро цей модпак вийде, тому що є проблеми з розробкою, особливо з світлом та особливо із сімейними проблемами. Самі розумієте, що це все може тривати трішечки довше, але буде дуже багато чого цікавого. Особливо озвучка на пробиття, підпал та непробиття. Отже, друзі, дивіться, ось тут у нас запрошення увійти до складу. Вас буде переміщено на сервер EU1. Налаштування серверу збережено. Отже, ми зараз знаходимося ось на EU3. Хочу вам ще, до речі, показати одну інформацію. Зараз ми приймаємо до взводу. Приймаємо, зараз ми перейдемо, і я все вам покажу. У нас зараз EU1 світиться червоним, тому що ми перейшли із третього на перший та приймаємо до взводу. Синхронізація обладнання та спорядження. Чекаємо.
Входимо до гри. До речі, переможців буде 6. 6 по 500 золота, друзі. Я чекаю від вас коментарі та підписки та вподобайки. Ми сформували взвод. Зараз до речі, втрата зв'язку із аккаунтом, тому що ми від'єднались від серверу. Досягнення гравця зареєстрований 17 вересня 2022 року. Чому зареєстрований 17 вересня? Тому що я перед тим, як переходити на євросервер, я тут багато чого тестив на цьому аккаунті, писав відео, там є відео на каналі, де я на цьому аккаунті все це робив. Це дуже епічно, тому що дуже багато часу пройшло. 17 вересня. Перенесення у нас було 20 вересня. Тобто, так грубо скажемо, 3 дні, коли зареєстрований аккаунт. Востаннє я був у бою 17 вересня. 7 боїв ми зіграли, 42%, ну то таке. Закриваємо це. Наш твінк уже покинув загін. Чому покинув? Тому що пройшло більше 2,5 хвилин. І ми залишаємось, покидаємо взвод, і ми залишаємось на EU-1. Так, спершу у вас буде світитись ось так. А потім буде все нормально, це законно, ви можете все спокійно грати, але спокійно можете навіть без ніяких проблем повернутися на EU3. Якщо вам сподобався цей відеоролик, обов'язково підписка, вподобайка та коментар для того, щоб прийняти участь у розіграші. Всім дуже дякую за перегляд, до зустрічі в нових відеороликах. Тихого та мирного неба. Бажаю здоров'я вам та вашим рідним. До наступних зустрічей в нових відеороликах.